Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні маємо дуже цікаву інформацію, яка не несе там якого, якоїсь новини. Е, В Польщі підрахували і знайшли людей, які отримують найвищу пенсію в Польщі і найнижчу пенсію в Польщі. І різниця між цими пенсіями е, складає цілих сорок три тисячі злотих. Давайте зараз більш детально розберемось, хто ж е, найбільше отримує, а хто отримує найменше і які це взагалі цифри. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, пишіть, чи плануєте ви отримувати пенсію в Польщі, і підписуйтесь на мій канал. Отже, як я вже сказав, різниця між найбільшою і найменшою пенсією в Польщі колосальна. Вона становить понад сорок три тисячі злотих. Е, сорок три тисячі чотириста дванадцять злотих брутто – це найвища пенсія в Польщі, яку е, виплатило управління соціального страхування ЗУСу після індексації в березні двадцять третього року, тобто зовсім недавно. Розмір же найменшої пенсії в Польщі складає, друзі, два гроша. Розумієте? Згідно з даними ЗУСу, найнижчу пенсію в Польщі отримує чоловік, який проживає в місті Вроцлав, ще той щасливчик. Він вийшов на пенсію в шістдесят п'ять років, і чоловік сплатив внески лише за один місяць ведення підприємницької діяльності. До цього він їх просто-напросто не сплачував. Я так розумію, чоловік не є бідним якимось, чоловік все життя займався бізнесом і підприємницькою діяльністю, просто він не сплачував складки до ЗУСу. Однак, попри це, ЗУС нарахував йому пенсію, і її розмір становить лише два гроша. У ЗУС нагадали, якщо особа по досягненні пенсійного віку подає заявку на призначення пенсії, то до уваги беруться внески, сплачені протягом життя. А бачимо, що чоловік, який має шістдесят п'ять років, сплатив лише один внесок. Тут є, до речі, два варіанти. Або він просто ці внески не сплачував, або це просто якийсь громадянин України, який приїхав, або якийсь інший іноземець, так, який приїхав, сплатив одну лише складку і отримав пенсію за один місяць, скажімо так. Якщо заявник не має відповідного страхового стажу, двадцять років для жінок або двадцять п'ять для чоловіків, а внески сплачував протягом короткого періоду, він повинен бути готовим до того, що його пенсія буде дуже низькою. Ось е, така дивина, скажімо так. Найвища, найвища пенсія, яку виплачує ЗУС, становить сорок три тисячі чотириста дванадцять злотих брутто. І цю виплату отримує вісімдесятишестирічний чоловік з міста Сосновець. Він має шістдесят ро-, шістдесят два роки страхового стажу. Тобто бачимо, яка колосальна різниця між цими двома людьми. Тут бачимо, що чоловік цілих шістдесят два роки сплачував внески пенсійні.
І лише остання індексація за оце за березень двадцять третього року додала в його гаманець за вислугою років п'ять тисяч п'ятсот злотих на місяць. Пенсії та допомоги по інвалідності, які виплачує установа соціального страхування, індексуються щороку, і з першого березня цього року вони зросли на чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. І з першого березня розмір мінімальної пенсії становить тисячу п'ятсот вісімдесят вісім злотих сорок чотири гроша брутто. Бачимо, друзі, наскільки сильно може різнитися пенсія в Польщі. Бачимо, що все-таки їх система виплати пенсії, вона дуже і дуже сильно відрізняється від української. І бачимо, що люди, які сплачували внески багато років, відкладали собі на пенсію, бачимо, що вони отримують відповідно величезні кошти. Чоловік отримує понад десять тисяч доларів, якщо переводити на долари. Ну а чоловік, який абсолютно нічого не сплачував, отримує два гроша. Ми розуміємо, що на два гроша купити ні в Польщі, ні в Україні, ні десь в Африці, ніде не можна абсолютно нічого. Тож, бачимо, платив внески, отримуєш кошти, не платив внески, не отримуєш грошей. Е, можливо, до такої системи колись дійде і Україна. Можливо, якісь е, зміни в нас також будуть відбуватись. Свою думку з приводу таких пенсій, з приводу таких нововведень пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.